Всім привіт! Зараз знаходжусь в початковій школі №11, а по-старому це НВК 11. Сьогодні у нас тут гарна подія. Ми призначили нового керівника закладу Ситко Лілію Вікторівну. Лілія Вікторівна працює в цьому закладі вже довгий час. Вона зарекомендувала себе як чесна, порядна, позитивна людина, людина-професіонал. І є велике сподівання, що в неї все вдасться, бо дійсно я з нею особисто спілкувався, в неї є потужні амбітні плани підняти імідж цього закладу все ж таки на той рівень, який потребує цей заклад, тому що заклад дійсно є унікальним. Це поєднання дитячого садочку і початкової школи. В Житомирі немає більше такого закладу, бо саме тут дитина може прийти в ясельну групу і вийти з цього закладу вже в п'ятий клас в інший навчальний заклад, ну, наприклад, ліцей номер 4 на Мальованці, бо цей навчальний заклад НВК 11 теж знаходиться на Мальованці. Ось ви багато чули, напевно, про події, які відбувалися навколо цього закладу, про те, що в минулому році минулим керівництвом цього закладу було вкрадено, я не побоюсь цього слова, саме скажу, що вкрадено більше 1,2 мільйона гривень з рахунків. Це під час війни, під час військових дій. Було вкрадено з рахунків ось таку суму, це немала сума, і вона була вкрадена по суті, з колективу. Тобто нараховувались премії, вони наче виплачувались колективу, але не виплачувались. Це з податків, це з нарахування пенсійних нарахувань, які мали бути нараховані, але вони не нараховувались. І таким чином ось така сума пропала з рахунків навчального закладу. Звісно, це удар по іміджу закладу. Для мене це особисто як для депутата цього округу, який безпосередньо завжди опікувався цим навчальним закладом. Це є неприпустима річ, це є дуже неприємна річ, і для мене це біль. Тому наше сьогоднішнє завдання – зробити цей заклад комфортним для дітей, для батьків, зробити його привабливим для дітей, для батьків, зробити його конкурентним серед інших навчальних закладів і дійсно, щоб він був унікальний не тільки по своїй структурі, а взагалі був унікальний і було бажання тут приводити, щоб у батьків було бажання приводити сюди своїх дітей. Але, по суті, це ще не кінець, тому що по такої певній неперевіреній, можливо, інформації скажу, що є така інформація, або є такі чутки, що колишній керівник подала до суду щодо відновлення на цій посаді.
Я не знаю, чи вона має якесь моральне право щодо вимагати таке відновлення, чи це правильно. Моя особиста думка, що це взагалі маразм якийсь, цього не може бути. І ця людина має відповідати перед законом. Да, зараз там відкрите кримінальне провадження, йдуть суди. Хотілося б вже побачити рішення цих судів і зрозуміти, хто там винен, хто не винен. Але я думаю, що правоохоронні органи скоро поставлять крапку в цій справі. Наразі хочу сказати, що цей заклад працює, вірніше, працював, працює і буде працювати. І всі, хто каже про те, що його мають закрити, чи буде він закритий, не вірте нікому. Заклад буде, і ми все зробимо для того, щоб тут ще довго лунали посмішки дітей. Тому рухаємось вперед. Є велике сподівання, що заклад стане потужним, і робимо все для цього. Ну і звісно, якщо буде якась ще інформація щодо подальших дій і подальшого розвитку подій в цьому закладі, буду вас інформувати. До зустрічі!